Де зараз колишні гравці NAVI по КС? Guardian – легендарний снайпер, який двічі грав за NAVI і допоміг команді повернутися у топ. Але друге повернення виявилося невдалим. Тоді він остаточно втратив ігрову форму. У 2024 році офіційно завершив кар'єру. Flamie. Він завжди був стабільним гравцем, який може затащити будь-який клат. У 2021 році його кар'єра пішла на спад. Спочатку відправили у молодіжку, а згодом догравав у tier 2 командах. Seized – скандальний гравець, який кікнув Зевса заради s1mple. Він взяв на себе роль капітана, з якою не впорався. Його обміняли на Електроніка у Flipsid3, але і там не вийшло. До кінця кар'єри грав на tier 2 рівні. SDY. Вітя прийшов у NAVI на місце Бумича і допоміг команді виграти tier 1 турнір. Але зрештою не зміг стати своїм в команді і пішов. Після цього вийшов у плей-офф мейджора з Монте, а зараз грає за ENCE. s1mple – легенда NAVI та один з найкращих гравців в історії КС. Останній матч за команду зіграв у 2023 році. Після цього грав в оренді Falcons та FaZe Clan. Можливо, зовсім скоро він повернеться в основу NAVI.